Наважилися. Але факт то, що від Залужного протягом півгодини, години про цю розмову стало відомо широкому загалу. Ну, спочатку довіреним людям в Генштабі, потім в експертному середовищі, в політикумі. І за лічені хвилини буквально новина обнеслася не лише Україною, <laughs> але й долетіла до Брюсселя, можна сказати, світом. І навіть п'ятий президент Порошенко, який перебуває на зустрічі на парламентській асамблеї НАТО, заявив, що всі в шоці від одних цих слухів лише в Європі. Шум піднявся неймовірний тут, в Україні. Народ дав зрозуміти, що він це не стерпить. Ну і на його власне щастя, а не лише на щастя для України, Зеленський злякався. Ну, слава тобі, Господи!